Партнер програми компанія "Атланта Нерухомість".
Вітаю, друзі! Мене звати Владислав Корнелюк і в ефірі програма «Огляд нерухомості». І сьогодні ми будемо дивитися житловий комплекс «Перший квартал».
Доброго дня, мене звати Юлія, я менеджер відділу продажу житлового комплексу «Перший квартал», наймасштабнішого житлового комплексу міста Луцька. В перших чергах житлового комплексу «Перший квартал» заплановано реалізацію майже тисячі квартир. А взагалі ключовою ідеєю нашого проекту це є будівництво нового мікрорайону Луцька.
Можемо бачити вже сам житловий комплекс, взагалі що тут заплановано. Бачимо, є торговий центр, парковки, скажіть детальніше.
Так, це у нас концепція місто в місті, оскільки, так як я говорила, що ми почали будувати цілий новий мікрорайон у Луцьку. І це не обмежиться лише одним будинком, яким зараз підемо на будівництво.
Отож, ми вже на самому будівництві. Дивлюся, що от так швидко вже збудували цей будинок.
Так, це є однією з наших ключових переваг першого кварталу, те, що ми відрізняємося якістю і швидкістю будівництва. Оскільки оцих даних два під'їзди ми почали будувати в червні минулого року, а здача в експлуатацію і передача ключів новим мешканцям заплановано на цей вересень-жовтень цього року.
Ну, це, по суті, рік. Так. Це короткий період часу доволі.
І вже почали будувати третю секцію, як ви бачите.
Угу. Що заплановано на території? Отут, я так розумію, буде парковка, так?
Так, тут запланована парковка, тут буде паркан, вже загорожена територія і зелені ще насадження. На перших поверхах даних будинків це будуть комерції, тобто різні магазинчики і підприємці.
Ми вже заходимо, я так розумію, це буде внутрішній двір.
Так, це буде внутрішній двір. Цей перший будинок буде стояти літерою П. Зараз ми знаходимося у внутрішньому дворі. Вхід в під'їзди будуть з середини. Тобто в дворах не буде машин. Тобто це буде загороджена територія, лише будуть лавочки, зелені насадження, тобто інтерактивний дитячий спортивний майданчик і входи в під'їзди, і велопарковочки. А вся стоянка буде по, по периметру. Ось це якраз ми заходимо в перший під'їзд. Ось ми зараз будемо підніматися в першій секції.
Тож ми вже піднялися на четвертий поверх, в під'їзд. Так, щодо ліфта, він тут обов'язково буде, так?
Так, так. І саме на цьому поверсі в першій секції в нас є п'ять квартир, тобто двохкімнатна, трьохкімнатна і три однокімнатних. Бо, наприклад, от в другій секції там уже чотири квартири на поверсі, і третя будується, там уже шість квартир. Тобто найпопулярніші квартири – це однокімнатні, з однокімнатних площею тридцять сім і два метра квадратних.
Тобто ось ми знаходимося в ній. Вона площею тридцять сім і два метра квадратних. Це кухня з відкритим невеличким балкончиком, санвузол, гардеробна і кімната. Вона найцікавіший варіант, найпопулярніший серед мешканців, якщо з однокімнатних. Ось, оскільки тут є невеличкий коридорчик, більші кімнати і більша кухня. І все необхідне. Суміжний санвузол, гардеробна. Уже виконуються роботи стяжка, штукатурка, піщано-цементна у всіх квартирах. В кожній квартирі, от, наприклад, якщо прийти в кухню, в кожній квартирі буде встановлений двохконтурний газовий котел, це індивідуальне опалення. Ось радіатори, лічильники на воду і газ.
І ще важливим аспектом є вікна, тому що тут траса міжнародного значення і регіонального, тут такі доволі шум...
Так. Так.
Які тут вікна?
Вікна у нас хороші, ві ді ес, це шестикамерний віконний профіль на три скла. Тобто перевіряли з мешканцями, шумоізоляція прекрасна. Інші квартири є однокімнатні. Вони вже відрізняються тим, ось, наприклад, дана. Площею сорок один сімдесят дев'ять, вона є трішки більша, але відрізняється фішка яка. Це великі панорамні вікна, лоджія.
Чудово.
Це йде у нас кухня, і з кухні ось така панорама. Тобто мешканці собі можуть поставити столик, пити каву, насолоджуватися Луцьком панорамою. Супер.
Красивий вид, насправді так.
Так. Однокімнатні квартири в нас всі виходять сюди, на цю сторону, на центральну.
Як бачимо, що зараз на території активно йде будівництво, уже збудовано перші два під'їзди, виконані уже фасадні роботи. Бачимо, що вже перший поверх виконаний окремо під комерційні приміщення. Ось будується уже третя секція. Ще однією перевагою купівлі квартири саме у Ж К «Перший квартал» є ціна. Адже квадратний метр тут коштує лише від двадцяти шести тисяч гривень. Реалізацією даного проєкту також займається і компанія «Атланта Нерухомість». Її фахівці продумали все до найменших деталей.
Враховуючи, що стоїть задача побудови нового мікрорайону, ставимо перед собою глобальні цілі розвитку власної інфраструктури і всього того, що дасть змогу мешканцям нашого Ж К почувати себе максимально комфортно. На перших рівнях буде власна комерція, там передбачено і розважальні зони, і така побутова комерція для повсякденних потреб. Поруч ми зведемо новий торговий центр, де буде і мережевий супермаркет, і безліч інфраструктурних об'єктів, які необхідні для того, щоб люди могли вийти і повністю закупитися, відпочити, розважитися, не виходячи за межі всього кварталу. Що стосується такої внутрішньої інфраструктури Ж К, в нас буде сучасний двір з концепцією двір без машин, внутрішня парковка не передбачена. Всі паркомісця будуть виведені за межі зовнішнього контуру житлового комплексу.
Всередині буде інтерактивний дитячий спортивний майданчик, місця для відпочинку. Ми подумали про те, що в принципі приміська така в нас локація. Скорше всього, в нас будуть люди-велосипедисти, буде парковка для велосипедів. Скорше всього, в нас будуть люди, які мають домашніх улюбленців. Буде передбачено кілька зон з дог-пакетами, щоб можна було прогулятися з улюбленцями, не повертатися там додому, вирішувати якісь свої там нагальні проблеми. У нас буде зони відпочинку з зарядками для смартфонів. Ну і, звичайно, зараз тренд по еко. В нас буде зарядка для електрокарів.
Власне, щодо ось цієї функції трейд-ін.
Це така сучасна європейська практика. Всі свідомі того, що дуже велика кількість людей, плануючи придбання нового житла, не мають всієї необхідної суми, але мають своє таке, можна вважати, житло вторинного типу, вторинного фонду. І ми допомагаємо цим людям. У нас є функція оцінки даного майна, ми можемо допомогти з його реалізацією в найкоротші терміни за максимально можливою ціною в умовах сьогоднішніх реалій. І, відповідно, людина може отримати ті кошти, які їй необхідні для придбання квартири в новобудові, де все нове, автономна система опалення, новітні технології технічні реалізовані, і всі тоді якби задоволені. Максимум комфорту, мінімум турботи і клопотів для досягнення тої цілі. Коли ми розглядали в цілому концепт того Ж К, ми відштовхувались від глобальних стратегічних цілей. Це стоїть задача побудови нового мікрорайону міста. Відповідно, і назва дуже добре лягла на ту концепцію і демонструє наші наміри в довгостроковій перспективі.
Партнер програми компанія Атланта Нерухомість.
Ось це ми знаходимося в двохкімнатній квартирі в коридорі. Вона є площею сімдесят чотири тридцять дев'ять метрів квадратних. Вона, чесно кажучи, найпопулярніша серед мешканців і особливо для хто купує для проживання. Ходіть.
Так, яке тут планування? Зараз подивимося.
Так, це у нас один санвузол і другий. Тобто всі у нас двохкімнатні квартири відрізняються тим, що два санвузла і вони двохсторонні. Це у нас така велика кухня, майже шістнадцять квадратів. І теж дуже класно те, що тут є перехід в спальню і просто величезна лоджія з такими панорамними вікнами. І вид у нас вже буде на внутрішній дворик і, відповідно, боковий теж.
Теж чудовий.
Це у нас спальня, а ось це вже є влаштована гардеробна. Тобто вже мешканцям не потрібно переплановувати якось, оскільки є два санвузла, є простора кухня, є простора спальня, уже влаштована гардеробна, і ось ця кімната у нас вже виходить на цю сторону, на дорогу. Тобто, бачите, так як я казала, вони є двохсторонні.
Практично, якщо купуєш цю квартиру, це тільки от, фарбуєш, робиш потолок, стелю і все.
Так, тільки, тільки, да, тільки ремонт.
Ми вже заходимо у трьохкімнатну квартиру. Так.
Так, і як ви бачите, все у нас з цегли, і перестінки теж з цегли.
Так, це... Так, багато хто будує взагалі з газоблоків і... А чому з цегли саме?
Тому що це, по-перше, надійно, ну, це дорожче, але це надійно, це і тепло, і шумоізоляція.
Що по плануванню трикімнатної квартири? Яка тут площа?
Це у нас коридорчик, підходьте сюди, вона по площі у нас сімдесят п'ять кома шістнадцять метрів квадратних. Тобто вона по факту майже ідентична, як двохкімнатна, єдине, вона відрізняється плануванням. Зараз ви побачите. Це у нас перший санвузол.
Угу.
Це у нас кухня. Тобто, бачите, тут уже переходів як таких немає, як в двохкімнатній квартирі. Тобто тут окремі вже йдуть кімнати, це кухня. Далі у нас є ще одна кімнатка. Це ще один санвузол, до речі, дуже великий. Це дитяча, вона такої самої площі, як і дана кімната. Тобто спальня, дитяча, кухня.
Угу. Знову бачу це панорамне вікно, і мені вже хочеться придбати цю квартиру.
Так, оце фішка, просто ці панорамні вікна. І оце якраз з цієї трьохкімнатної квартири це йде зал. Тобто це зал буде із таким панорамним вікном. Якщо, наприклад, в тій двохкімнатній це було з кухні і спальні, то тут уже з залу собі прекрасний вид. Вона йде більше сама кутова, яка ближче до епіцентру. Тобто далі вже тут квартир не буде. Перед нами будуть парковка, зелені насадження і, відповідно, заїзд.
Угу. А по переплануванню, якщо, наприклад, людина придбала квартиру, вона зможе перепланувати собі, як бажає?
Зможе перепланувати, але лише після здачі будинку, після отримання права власності і після отримання своїх ключів, коли вже вони тут можуть собі і робити і ремонт, і переплановувати, відповідно.
Угу, угу.
Ну, але лише ті стіни, які не несучі.
Ага. А чи є якісь от, дизайнерські вже напрацьовані напрацювання? От, наприклад, людина придбала квартиру, ви пропонуєте їй там такий дизайн, чи...
Так, так. Наприклад, по цій трьохкімнатній квартирі можна зробити дуже класне перепланування. А саме, ми можемо з'єднати кухню, кухню з цією першою кімнатою, зробити велику кухню-студію і, відповідно, свій особистий простір. Тут ми зустрічаємо гостей, кухню-студія, там у нас, наприклад, дитяча, а тут спальня, або навпаки, і гардеробна. Тобто такий варіант перепланування дуже класний.
Отож, оглянули ми вже перший під'їзд, вже на вулиці. Бачимо, що третя секція активно вже будується.
Так, ми, до речі, були в першому під'їзді, і це вже другий під'їзд, що вже збудований. А третя секція, да, активно будується. Ми буквально її почали будувати три тижні тому, і ось ви бачите просто самі перший поверх готовий.
Вже перший поверх готовий.
Тобто хлопці працюють якісно, швидко. І те, що я казала, це є наша фішка. І тим ми відрізняємося дуже якісним і швидким будівництвом.
Щодо розташування, де побудований будинок сам,
В нас в перший квартал взагалі знаходиться в такому місці, де дуже максимально зручне розташування, тому що поряд знаходиться великий гіпермаркет, плюс мережевий супермаркет, недалечко є відділення пошти, аптека, кафе, а також зупинка громадського транспорту. І плюс в самому кварталі буде розвинена інфраструктура, кафе, магазини, ресторани, торговий центр. Тобто це буде максимально комфортний район для життя.
Будує житловий комплекс «Перший квартал» приватне підприємство «Ефект». Будівельникам вдалося більше ніж за рік збудувати цілий будинок.
Саме підприємство зареєстровано з двохтисячного року, вже двадцять три роки на ринку діємо. Це теж показник діяльності, бо не всі компанії довше десяти років навіть навіть ведуть свою діяльність. Починали ми якби з простіших робіт, виконували підрядні роботи на державні замовлення, десь реконструкція, капітальний ремонт, і благоустрій, і фасади, навіть ці будівлі, які по термомодернізації в Луцьку були зроблені, там двадцять друга школа, двадцять четверта, сімнадцята, садочки там, тридцять другий, якби там десятий, дев'ятий, якби там, це, це все наша якби робота. Багато забудовників в цей такий період призупинили будівництво, і ми вирішили, що є люди, є робітники, їм теж за щось треба жити, якби вони не можуть сидіти там три-чотири місяці без зарплати, якби це. І вирішили, хай навіть як, десь трошки, може, з перебоями, але робити, робити, робити. І, і в принципі, час показав, що рішення було правильне. Коли вже будуєш, то це вже, скажімо, друга половина роботи. Перша половина роботи, вона е, як під айсбергом, ти ще її не бачиш. Це треба було задумку зробити, е, запланувати, які там можуть бути під'їзди, скільки їх має бути, яка, які мають бути там квартири, яких площ, скільки е, на поверсі, як вони мають бути, наповнення, яке має бути, фасади, які мають бути оздоблення, як презентувати будинок, щоб він якби це, які сильні сторони в того місця, на якому ми якби плануємо будувати, інженерні мережі продумати, звідки буде що. Такий е, кусок роботи, який він ніби не видний, він в тишині, коли об'єкт почнеться будуватися, ти розумієш, що хтось уже рік часу, півтора проробляв цю роботу, бо вона не, не отак робиться за три дні. По будівництву, я кажу, зараз сили сильно стараємося не розпорошувати. В першу чергу е, закінчити перші черги в будівництві, це по першому кварталу два під'їзди, здати експлуатацію. Ми там вже, до речі, фарбуємо фасади, може поїти на об'єкт, зробити фотографії, покажете. І по Гранд Липини також один під'їзд на там, десь сімдесят квартир, теж оздоблюємо фасад і вже закінчуємо там внутрішні роботи.
Стараємося дати людям на вибір. Хтось, скажімо, хоче в такій локації, готовий купувати якусь чуть кращу, пожалуйста. Хтось, скажімо, хоче якесь свіже місце, якийсь більш сучасний проект, і їм допомогти, ну, якби допомогти підібрати такий продукт. Дбаємо, щоб і достатня кількість парковок була, бо є, скажімо, в людей болі, і коли вони там не можуть десь в ЖК поставити свою машину, вони вже приходять першим ділом питають, а є де буде парковка? Є, хорошо. І якісь, це, через то ти десь мусиш мати якісь особливості, і в одного одні болі, в другого другі болі. І якщо ти їх задовольняєш, що я тебе беру. А тому якісь другі важливі речі. Він каже, в мене машини немає, я собі можу в центрі там жити, мені там парковка не, не це. Так що у кожного свої є потреби, і ми маємо вчитися на них правильно реагувати.
Партнер програми компанія Атланта Нерухомість.
Наш відділ продажу, як ви бачите, знаходиться відразу біля будівництва «Перший квартал». Ми працюємо щодня з понеділка по п'ятницю з десятої до вісімнадцятої і з суботу-неділю з десятої до шістнадцятої.